Власники квартир не хочуть здавати житло переселенцям. На Кіровоградщині нині мешкає майже п'ять з половиною тисяч переселенців. За даними волонтерів, більшість із них питання працевлаштування і пошуку житла і побуту вирішують самостійно. Проте навіть тим сім'ям із зони АТО, які хочуть орендувати квартиру за власний кошт, знайти помешкання вдається не завжди. Чому? Відповіді шукали наші кореспонденти.
Ірина Ворожко займається пошуком житла для переселенців ще з травня. Спочатку ставила за мету безкоштовне житло у великих містах регіону. Проте на сьогодні для бажаючих мешкати у Кіровограді залишається фактично лише один шлях – оренда житла. Практично всі квартири для оренди проходять через посередників.
Когда слышат, что люди из Луганска или Донецка, а, или повышается цена, или требуют заплатить за три месяца наперед, а, или в худшем случае хозяева отказываются вообще сдавать квартиру.
Кіровоградський ріелтор Віктор Делюрман погоджується, єдності щодо переселенців серед його колег справді немає. Посередники не хочуть втрачати заробіток, тому для переселенців не роблять ані знижок, ані безкоштовного надання послуг. Часто каменем спотикання стає термін оренди.
Така складність існує, тенденція така є, оскільки кожен орендодавець, якщо він здає на тривалий термін житло, хоче мати людину, яка буде знімати його квартиру чи будинок на рік або на більше. Не, дуже не, нема бажаючих здати на місяць, на два.
Та більшість переселенців про орендовану квартиру з усіма зручностями лише мрія. Першочергове завдання – пошук засобів до існування. Настя приїхала з Донецька до Кіровограда одна з перших. Мешкає у гуртожитку технічного університету. Для переселенців тут виділили окремий поверх. З одного боку у гуртожитку немає гарячої води, а з іншого – проживання безкоштовне. Тому жінки воліють краще гріти воду.
Это не каждый снимет, здесь очень много мамочек с детьми, которые, которые, как говорится, не работают и работать не могут пойти, то что трое-двое детей. И поэтому им хочешь не хочешь, но они квартиру снять не могут, даже если бы хотели.
Віра Шестакова, Дмитро Кобець, Руслан Фошка. День за днем.